Цього понеділка разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі "Візит". Тож я вітаю усіх наших глядачів, які щойно долучились до нашого ефіру. На календарі 21 листопада, і це 271 доба відважного спротиву України повномасштабному російському воєнному вторгненню. І спершу поговоримо про наші недавні здобутки і, на жаль, втрати. Як повідомив учора президент України Володимир Зеленський, з початку повномасштабного наступу Росія застосувала проти нашої держави понад 4700 ракет, внаслідок чого сотні наших міст були просто спалені, а тисячі людей, на жаль, загинули. І раз за разом, терплячи поразки на фронті, окупанти вдаються до своєї цинічної тактики. Зокрема, минулої доби з артилерії та мінометів ворог обстріляв три прикордонні громади Сумської області. Обстріляли російські війська і житловий будинок в селищі міського типу Шевченкове на Харківщині. Як повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, під завалами можуть перебувати люди. А от вночі окупанти вдарили із градів та важкої артилерії по трьох громадах сусідньої із нами Дніпропетровщини. Росіяни скерували туди майже 60 снарядів. А от, як повідомили у МАГАТЕ, вчора окупанти цинічно вдарили і по майданчику Запорізької АЕС, що призвело до пошкодження будівель, систем та обладнання. Причому деякі вибухи сталися поблизу реакторів. Проте, на щастя, як повідомляють, рівень радіації на майданчику залишився в нормі. Повідомлень про жертв не надходило. Що ж до ситуації на фронті, то, як повідомляють у Генштабі, Збройні сили відбили ряд ворожих атак на Луганщині та Донеччині, а також з неба і землі вдарили по позиціях і районах зосередження живої сили ворога. Зокрема, за минулу добу ЗСУ ліквідували ще 390 окупантів, таким чином досягнувши цифри у 84 тисячі 600 загиблих російських військових від початку вторгнення. Ну і не можемо не відзначити, що сьогодні, 21 листопада, ми відзначаємо День гідності та свободи. Свято встановлене на знак шанування патріотизму та мужності громадян, які у 2004 та 2013 роках, вийшовши на столичний майдан, стали на захист демократичних цінностей і європейського вибору нашого народу. І ні кулі у 2014-му, ані ракети у 2022-му нас не зламали. Ми вистояли на Майдані і переможемо у війні. Ну і перш ніж перейти до новин дня сьогоднішнього, нагадаю, по будням дивіться нас тричі на день о 12, 18 та о 20:40. А також наші новинні випуски ви з легкістю можете знайти на Ютубі та у Фейсбуці. Тож тримаємося і слава Україні!
Вітаю всіх! Минулі вихідні в місті Кременчук і Кременчуцькому районі, на щастя, пройшли відносно спокійно. Сьогодні у нас на календарі 21 листопада 2022 року, і в цей день ми вітаємо наших захисників, наші десантно-штурмові війська. Свято це було засновано в 2017 році, і лозунг цих незламних військ – тільки вперед, тільки перемога, завжди перші. Тому ми вітаємо всіх наших воїнів, які боронять нашу країну, які дають нам можливість піднімати ті економічні процеси в країні, які дають змогу забезпечувати людей роботою, сплачувати податки. І всі разом ми досягнемо такої довгожданої перемоги. Слава Україні! Також ми не можемо сьогодні оминути увагою День Гідності і Свободи. Сьогодні вся країна відзначає День Гідності і Свободи. Якщо окунутися в історію, то в цей день 2013 року тодішній прем'єр-міністр України Азаров заявив про зміну курсу. Зміну курсу з євроінтеграції на інший вектор розвитку країни. І в цей день вперше студенти вийшли на масові маніфестації, протести. З того часу багато що в нас змінилося. І курс ми зберегли, і державу збережемо. Так що всіх нас вітаю з Днем Гідності і бажаю, щоб ми були гідні цієї нації, цього народу, частиною кожного з нас, якого являємося ми з вами. Також до головних новин, які відбулися на теренах нашої країни, і в Кременчуцький район також не оминули. У нас, починаючи з ночі з п'ятниці на суботу, відмінені графіки аварійних відключень. В роботі залишаються лише графіки погодинних відключень, які на даний час стабілізовані, відповідають тим даним, які Полтаваобленерго і НАК «Укренерго» оприлюднювали. Це свідчить про те, що наші енергетики поступово відновлюють нашу енергосистему. І от завдяки вашій роботі, завдяки тому, що всі ми намагаємося десь зекономити електричну енергію, десь допомогти відновити цю енергосистему шляхом неввімкнення зайвих приборів, це і дає той результат. А результата цього можна достигнути тільки завдяки колективній праці, починаючи від побутового споживача, закінчуючи працею енергетика і наших воїнів. Тому сподіваємося, що і графіки погодинних відключень будуть зменшатися, але Все ще залежить від оперативної ситуації, яка взагалом є в країні.
Світло на першому занасипу не вимикатимуть, так як там котельня. Це може призвести до її виходу з ладу. Після вашого ефіру почали вимикати світло, що за брехні ви несете людям. Чекаю на пояснення.
Заяв щодо роботи тих чи інших підприємств безперебійної роботи ніхто ніколи не робив. Треба розуміти, що діють графіки погодинних відключень, і ми ж не зря запрошували сюди начальника філії Кременчуцької обленерго, який пояснював, що можливо графіки погодинних відключень, але сталася якась надзвичайна подія, прилетіла кудись в Хмельницьку область. Укренерго застосовує графіки аварійних відключень і можуть виключатися любі об'єкти. Це залежить від того, яка лінія більше страждає. В любих котельнях, які є з індивідуальним опаленням, забезпечують місто теплом, будуть передбачувані альтернативні джерела живлення, тому що різні сценарії можуть бути. Но ніхто ніколи не заявляв, що перший занасип не відключався від електричної енергії, чи ще якийсь район. Таких заяв ніхто ніколи не робив. Також дуже багато питань надходить, що це за палатка з'явилася в центрі міста Кременчука. Ну, всі ви розумієте, в які часи ми зараз живемо. І наша служба надзвичайних ситуацій також готується до різних подій, і вона має бути готова до вирішення любих питань, від побутових до ліквідації стихійних лих. Тому тут розгорнутий пункт, який буде, там ДСНС буде надавати допомогу, починаючи від обігріву, закінчуючи різного роду допомоги тим людям, які будуть її потребувати. Наприклад, там можна буде зробити, підзарядити мобільні телефони, можна отримати додаткову інформацію про стан роботи самої служби ДСНС, а також випити чайку, зігрітися, перечекати, якщо треба, негоду. Також там створений дитячий куточок, якщо треба, так може вийде, що хтось з дитиною потребує де-то провести час, щоб не бути на вулиці, не бути в холоді, також можна скористатися цією палаткою. Також всі ми розуміємо, що наближається Новий рік, але цей Новий рік буде відрізнятися від тих подій, які ми звикли зустрічати Новий рік. Тому на період цього Нового року будуть заборонені продажі любих піротехнічних заходів і їх застосування під час новорічних свят. Якщо буде інша інформація, якщо будуть якісь зміни по продажу піротехнічних засобів, то ви зможете цю інформацію взяти всі в служби надзвичайних ситуацій. Вони контролюють цю роботу, вони відповідальні за здійснення цієї роботи. Ну, вкотре хочу закликати всіх з розумінням поставитися до таких заборон, тому що вони не просто так. Ви ж розумієте, любі піротехнічні заходи – це вибухи, це шум. І як зараз всі реагують на такого плана вибухи і шуми, нікому пояснювати не треба.
Тому сподіваємося, що всі ми будемо толерантні по відношенню один до одного. Також дуже часто звертаються до військової адміністрації з запитами, як працюють архівні установи, як видаються документи, як взагалі ведеться архівний облік в такий складний час. То можу всіх запевнити, що архівний облік ведеться в належному стані. Збереження архівних документів, які були раніше в підприємствах, установах, організаціях і де обліковувався трудовий стаж, вони зберігаються. В Кременчуцькій військовій адміністрації створений архів, і по всьому району також створено ще 8 установ, які зберігають такі архівні документи. Наприклад, окрім Кременчуцької військової адміністрації, довідки про трудовий стаж, заробіток можна отримати і в Кременчуцькій районній раді. Вона обслуговує Кам'яні Потоки і Пришибську територіальну громаду. Глобинська міська рада також додатково обслуговує Градівську територіальну громаду. Горішньоплавнівська міська рада обслуговує місто, Дмитрівку, Східний старостатний округ, Салівку та Келеберданські сільські ради. Козельщинська сільська рада обслуговує Новогалещинську територіальну громаду. І якщо ви проживаєте в Новій Галещині стосовно, то ви звертаєтесь в Козельщину. Також є такі архівні установи в Омельницькій сільській територіальній громаді, в Піщанській сільській територіальній громаді і Семенівська селищна територіальна громада обслуговує Оболонську сільську територіальну громаду. Всі ці архівні установи працюють, накопичення документів здійснюється, архівний відділ працює. І всі ви знаєте, що коли в нас пройшла децентралізація, у нас 21 селищна рада були ліквідовані на території вже нового Великого Кременчуцького району. В деяких сільських радах є заборгованості по здачі документів до трудового архіву, а саме є 12 сільських рад, які зобов'язані до кінця цього року здати свої документи. Їх з усього переліку тільки 12. Це по Глобинській міській територіальній громаді Федорівська сільська рада, по Козельщинській Новогалещинська сільська рада, по Кам'янопотоківській сільській раді це Білецьківська і Кам'яні Потоки. Вони повинні також свої архіви здати до закінчення цього року. По Піщанській селищній раді технічну документацію опрацьовують в Новознам'янській сільській раді в колишній, і завдання також завершити до кінця нового року. І деякі завдання стоять по Пришибській і Семенівській сільській раді, а саме опрацювати ті сільські ради, які були ліквідовані, і також завершити передачу документів до нового року. Але загалом, ще раз наголошую, всі архівні справи і трудового ресурсу під час військового стану ведуться в належним чином.
У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці щоденно забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, за минулу добу працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили близько 300 транспортних засобів та 1270 осіб. Із них одного громадянина правоохоронці перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, завчора на обласну гарячу лінію 102 від громадян надійшло понад 390 заяв про кримінальні та адміністративні правопорушення. Із загальної кількості повідомлень 109 заяв мали ознаки кримінальних правопорушень. Завчора коронавірусну хворобу виявили лише у трьох кременчужан. Як повідомляють на сайті мерії, серед захворілих дві жінки та один чоловік. Всі вони лікуються під наглядом сімейних лікарів. Тим часом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 17 пацієнтів. Що ж до статистики, то за весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 26 тисяч 960 осіб, одужало 26 тисяч 32. А от за інформацією Полтавського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, за минулий тиждень на Полтавщині загалом було зареєстровано 681 новий випадок коронавірусної інфекції. Аграрії Полтавщини перетнули екватор збору пізніх зернових культур, намолотили 2,5 мільйони тонн зерна та планують вийти на показник понад 5,5 мільйон тонн зернових і зернобобових, як і минулого року. Про таке повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Працювати, планувати свої дії, підкріпляти фінансово, підкріпляти роботою з людьми, а це саме головне. І працювати, і допомагати Збройним силам, допомагати переселенцям, допомагати тим людям, які потребують допомоги.
Обласна державна адміністрація ще з початку польових робіт навесні максимально допомагала нашим аграріям працювати цілодобово, допомагала в вирішенні питання просування продукції по території області, постачання матеріальних ресурсів. Зі свого боку, держава також надала досить вагому підтримку. 1500 підприємств області за програмою 579 отримали майже 3 мільярда гривень кредитів, із них 1,5 мільярда – це портфельні гарантії. Однозначно ми переможемо, однозначно держава буде з продовольством і все буде Україна.